Оу, ну перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих і свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів, які, на їхню думку, пов'язані з москворилими. Ну а я вже збираю інформацію і подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька.
Хай, хай, с вами Ивангай, и добро пожаловать в Аг...
Сьогодні на огляді у нас буде такий відомий український ютубер, як Івангай. Я розумію, багато хто зараз почне мені розписувати в коментарях, що я перегинаю палку. Хтось навіть скаже, що Івангай допомагав фінансово Україні. Але все ж таки, давайте проаналізуємо, що ж не так з Івангаєм. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Івангай полюбляв їздити на болота. Він завжди робив контент для русопітеків. Ну, здавалось би, з ким не було, я таким теж був і визнаю свою помилку. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він починає доносити правильну інформацію до своєї аудиторії. Він намагається вмовити московитів на протести, хоча називає цю війну путінською. Ну окей, здавалось би, все класно, молодець. Але він постійно перевзувається. Пише то українською, то московицькою, робить репости московицького ліберала Невзорова, начебто засуджує москворилих, але робить репости Невзорова. Скаржиться на своїх друзів-блогерів, які, мабуть, називають його русофобом або які сміються з його творчості. І вже тоді він мав би забити болт на усю русню, але ні. Він починає розповідати про москворилого хайпожера Нікоглая, якого депортували з Ерефії через його відео у підтримку військових Московії.
Не понимаю, с чего такая реакция. Я точно не хотел, цитирую ваши слова, глумиться и смеяться над этой ситуацией. Это просто бред. Посмотрите этот ролик, послушайте музыку на фоне, внимательно ее послушайте. А мои рога — это мой атрибут как блогера. Я в этих рогах снимаюсь в клипах, даю интервью. Это мой атрибут блогера, это мой образ, эти рога. Я со всем уважением отношусь к солдатам и их подвигам.
Я со всем уважением отношусь к солдатам и их подвигам.
При цьому Івангай каже, що запускає продаж своїх ен еф ті, гроші з яких підуть м- кудись. Можливо, на гуманітарну допомогу, можливо, на зе се у.
Help! Please! Someone! I'm going to die.
Він обіцяє, що приготує звіт з продажів своїх ен еф ті, що кошти, які, якщо і були, то були відправлені на гуманітарку або на зе ес у, але був лише один пост, де він згадав про льви на джипі, які, я так розумію, купили у нього ен еф ті, або ж допомогли із збором коштів, щоб вдягнути якогось одного бійця зе ес у. Але хто це був? І кому був куплений той комплект, в який, можливо, підрозділ чи ще щось, про це ніхто нічого не знає.
I don't give a fuck!
В Твіттері взагалі перекоти поле, жодної про це інформації, лише пост в Інстаграмі і в Телеграмі. Сайт, на якому начебто можна придбати ці ен еф ті, вже не працює. Або ж був завжди ось такою заглушкою. В інстаграмі компанії, з якою він начебто робив ці ен еф ті, немає жодних звітів чи підтверджень того, що були якісь продажі цих ен еф ті, і що кошти з продажів пішли на гуманітарку чи на зе ес у. Все. Більше жодної інформації про якусь там допомогу Україні чи зе ес у, чи про гуманітарку, лише написання пісень. А, ну і в TikTok він дякує, що йому, так би мовити, допомогли купити MacBook Air на процесорі ем два. На хвилиночку, ноутбук мінімум як за п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
двадцать тысяч упасть. Это было очень прикольно, такие цифры видеть, когда тут двадцать тысяч. Когда перестал выходить, то тоже около три-пять тысяч в месяц. И это я вот не снимал года два еще ролики, а мне вот
А потім він вже конкретно тягне Нікоглая з боліт в наш інфопростір. Спочатку починає вести стріми з ним, а потім і спільні відео робить. З Нікоглаєм, який вважає Навального героєм нашого часу, і що фільм «Навальний» заслужено отримав Оскар.
Поздравляю документальный фильм «Навальный» с получением Оскара. Охуительный фильм, снятый на реальных событиях. Кто не смотрел, советую посмотреть. Навальный Алексей, герой нашего времени. Скорейшего ему освобождения и здоровья.
То хто ж такий цей Івангай? Це хлопець, який піднявся на висоту через дитячу аудиторію, але по дорозі розгубив всі свої так звані яєчка.
Seriously, what, what the fuck are you doing?
Seriously.
S- seri- seriously, what the, what the fuck are you doing?
Seriously. What the fuck are you doing?
Через що постійно перевзувається, роблячи контент то українською, то росіянською. Робить пісню про малоросів, сам при цьому тягне русню в наш інфопростір.
Що за парадокс, ти кажеш патріот, але очевидно, що ти тупо малорос.
Івангай, якщо ти вже вважаєш себе таким крутим молодим українським інфлюенсером, то будь ним, а не малоросом. Перестань тягнути лібералів Російської імперії до нас. Знайди в собі мужність відмовитись від русні, покажи свій характер. Я поки що вірю, що в тобі є якісь початки самоідентичності, але доведи це нам. Сподіваюсь, ти колись нарешті виростеш. Адже твоя аудиторія вже виросла разом з тобою. Роби вже якісь висновки з власних вчинків. Зрозумій нарешті, що русня нам не друзі і не братухи. Дякую усім за увагу. Слава Україні!